Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу і запрошуємо вас до Житомира, до навчально-тренувального центру футбольного клубу «Полісся», де сьогодні «Полісся-2» грає із «Реал Фармою» у матчі 11-го туру чемпіонату другої ліги у Лізі А. Відбуватиметься це протистояння, і воно обіцяє бути максимально цікавим. З турнірної точки зору протистояння має принциповий і важливий характер та відкриває певні можливості. «Полісся-2» йде на другій позиції у турнірній таблиці, має змогу вискочити і на першу позицію, випередивши Лісне, в залежності від цього результату. Тим більше суперник наразі у житомирян – це остання команда ліги, другої ліги А, команда, що йде на 11-й позиції. Причому у Реал Фарми лише одне залікове очко, у Реал Фарми жодної перемоги, у Реал Фарми найменше забитих голів і найбільше пропущених. Я би зауважив те, що виклик для «Полісся-2» очевидний, але з іншого боку дуже багато молоді у складі житомирської команди. Тут ще цікаво, як вони поставляться до цього, наскільки холоднокровно, розуміючи, що опонент найслабша команда ліги наразі, але недооцінювати його не можна, тому що у складі опонента грають такі ж самі люди, такі ж самі футболісти, і, відповідно, на перший план має виходити таке змістовне, холоднокровне бачення, ставлення, а не гарячкуватість такої другої команди, але він є на лаві для запасних. Мені здається, що просто прогноз мій, що ми можемо побачити Кулмалієва. Подача на дальню! І 1-0! Хвилини 16. Перший гол забито Олександр Іванов. Хвилина 16, я встиг зафіксувати. Чудовий початок для житомирської команди. Тут так накинули на дальню, там дві адреси було. Перша пропускає удар, а друга Олександр Іванов реалізовує. Ну і одразу ж запрошуємо до Instagram Полісся. Там є і друга команда, окрема сторінка, оці класні світлини зможете там побачити. Дивимося повтор. Ось вона перша адреса, так, і ось друга. Не дотягнувся до м'яча, не дістався до м'яча Артем Корж, але зробив за нього все Олександр Іванов. Також я би відзначив роботу Богдана Коваленка. Хороший ривок. Суперником налаштований на те, аби статистику покращити. Удар по воротах. І хороша атака Полісся. Подача. Широко.
Удар в ближній. Забігання Майсурадзе через правий фланг. Подача! Знову схоже щось на дежавю. Так, інший гравець виконував. Так, із удар Коваленка блокується. Так, із трішечки. Майсурадзе грає по флангу. Удар кручений. Хороший розіграш. І ось тут інтенсивність відчутно зростає. Класний дриблінг. Простріл. Завершальний удар. Блокується. Удар ще один. Стійка! Момент ще у Полісся 2. Йока. Йока з м'ячем. Простріл і удар блокується знову. Подача. Удар по воротах забирає до рук голкіпер. Як він цю місію віддає Коваленку в своїй зоні. Йока! Покотив! Ще скидка! Удар! Ах, м'яч виходить за межі. Швиденько доходять до заключної третини. Майсурадзе. Скидка. Ні, цього разу прямий удар по воротах головою. Але знову Панчишин біля м'яча. Звичне явище. Подача. Йока чіпляє головою, але сумарний прогноз на кількість голів. Це цікаво. Йока отримує пас на хід. Йока! Стійка! Удар! Поперечина і добивання! І мій такий прогноз, знаєте, якщо заб'ють один, то далі буде голепад. Ще один я маю на увазі. Простріл! Добивання! В сітку з зовнішнього боку м'ячу. Зменшилася напруга загалом, звісно. Ну, це все такі взаємопов'язані реакції. Момент! Забирає до рук голкіпер. Подача на дальню. Така купу мало і забиває Реал Фарма! Отакої! Я попереджав ще в першому таймі, що 1-0 – це дуже слизька перевага. Дуже ризикована і вкрай важливо житомирянам забити ще для того, аби свою цю шалену ігрову перевагу конвертувати в перевагу на табло таким чином, щоб унеможливити якусь нервовість. А аж як? Найкращим чином зіграв на виході Дробот, плюс, я так розумію, що йому заважали. Можна намагатися розгледіти і фол, можливо, з боку когось із гравців Реал Фарми проти Дробота. Але гол зараховано. Та ні, тут ніхто із гравців Реал Фарми не фолив, здається, хоча. Там, здається, заслон ставив футболіст Полісся своєму воротареві.
Так, зараз Кирил Кобернюк грає низом в розріз, не проходить, але боротьба триває. Хороший ривок і... Ще момент! Лежить голкіпер, ворота порожні, блокується удар. Костриця. Ширше ліворуч. Непоганий розіграш. Костриця! Костриця! Простріл, удар повз ворота! Цього разу знову Микитюк біля м'яча. І Панчишин. Розіграш відбувся. Удар! Який гол! Який гол забиває Микитюк! 2-1! Краса яка! Який гол! Вчора Тимур Кулмалієв забив фантастичний гол, а сьогодні Микитюк відзначається цим голом. 2-1. Мабуть, переломний момент. Ефектно, як пробиває Микитюка. Пам'ятаєте, він теж був біля м'яча, коли штрафний били. Приблизно там же. І тоді пробив Романчук, а зараз Микитюк. Який удар, яка траєкторія. Ах, яка краса! І момент у Полісся 2. Хороша передача на хід. Простріл! 3-1! 3-1! І знову Микитюк відзначається, але зазнаючи ушкодження. Це не ті жарти, що були, пам'ятаєте, по-моєму, за участі Олександра Назаренка, коли забивав і на Кульгова в минулому сезоні, так от святкуючи, це не жарти, це ушкодження. Це дуже неприємно. Спробував так відчути емоції Микитюк відсвяткувати і таким чином, так би мовити, заглушити біль, але не вдалося. Це, звісно, ніяка не симуляція або щось подібне, це відвертий біль. Дивимося повтор. Звісно, Микитюк у офсайді не перебував і на атаку цю. А передзаключний пас зробив Микитюк, він протягнув м'яч. Ну, як на мене, Микитюк демонструє неймовірний прогрес. І є, зокрема, тим, хто стукає в двері першої команди, як на мене. А тут заміна потрібна воротареві. Навіть так.
Ну і тут момент у Реал Фарми. Удар! Теж сьогодні багато рятував свою команду, яка зараз, до речі, атакує. Подача. Удар! 3-2! 3-2 рахунок у матчі. Фабер забиває другий гол. Оце так матч. 5 голів на дві команди. Висока результативність. Класний поєдинок, який подарував вже безліч емоцій. На півгодини пізніше почалася гра, і там рахунок 1-0 станом на зараз. Ще момент! Падіння, пенальті! Арбітр вказує на позначку. У тому... Удар! М'яч у сітці 4-2. 4-2. Романчук збільшує перевагу.
Гол ворота Реал Фарма забив гравець під номером 75 Іван Романчук.
Іван Романчук відзначається дебютним голом у футболці Полісся-2.
Рахунок стає 4-2.
Показав непогано себе, він вийшовши на заміну. Моменти були. За його участі такі цікаві спалахи. Лісне грає з Куликів Білкою. І ось він, фінальний свисток. Пролунав.
Ну що, завершився матч між командами Полісся 2 Реал Фарма.
Сьогодні перемога. Полісся-2 з рахунком 4-2. Яскрава перемога, десь нервова, враховуючи те, що перший гол Олександр Іванов забив, коли було зіграно хвилину 16.
Рахунок 4-2. Вітаємо Полісся 2 з перемогою. Ну а я хочу всіх запросити завтра на центральний стадіон міста Житомира 18:00.
Фабер зрівняв на 58-й, на 75-й Євгеній Микитюк знову вивів житомирян вперед, на 79-й рахунок став 3-1, або оформив дубль Микитюк.
Основна команда ФК Полісся. ССК Полтава. Ну а я запрошую всіх забігати до матчу на Полісся на фан-зону, вболівати за нашу улюблену команду.
Олександр Фабер на 84-й зробив рахунок 3-2 і Романчук реалізував пенальті на 87-й хвилині.